Усім привіт! У нас нове надходження Hyundai SantaFE дві тисячі тринадцятого року. Ось в такому білому гарному кольорі на максимальній комплектації з двигуном два і два дизель на автоматичній коробці передач. Зараз пройдемо е, круг машини, подивимося всі діагоналі. Зверніть увагу, в якому стані кузов, без м'ятинок, царапинок. Ось така оптика в нас вже йде ледовська. Парктроніки перед, зад, камера заднього виду, панорамний дах, діагональ з цієї сторони. Дуже гарні оригінальні легкосплавні диски. Отакі в нас денні ходові вогні, галогенні фари, омивачі фар, лінзи. Складання дзеркал, безключовий доступ. Чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електродзеркала, вибачаюсь, сидіння, повний привід, всі асистенти присутні, антизаноси, спуск з гори, повний мультируль. двісті дев'ять тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Така магнітола у нас велика з навігацією, підігріви сидінь. Ось в такому стані у нас кнопочка на заводку не затерта, як нова. Ось такий салончик гарний. Це у нас підігріви сидінь, електро, е, дзер, е, стекла, е, шторочки. В такому стані задній ряд сидінь. Так, і з цієї сторони також глянемо. Карти, все гарне, не затерте, не поцарапане. Зараз перейдемо на лакофарбове покриття, перевіримо товщиноміром.
сто тридцять шість, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять. Тут пластик у нас зверху сто шість, сто шість, сто тридцять вісім, сто сорок сім, сто тридцять сім, сто п'ять. Ось в такому стані у нас автомобіль не фарбований, із оригінальним пробігом двісті дев'ять тисяч. Кому цікавий автомобіль, більш детальні фото та відео передам на Viber, WhatsApp. Можливо, доставка по Україні.